Святкування Дня кота в Європі прийшло до нас від італійців. Саме в Італії 28 років тому було започатковано це свято на честь вишуканих та надзвичайно непередбачуваних тварин. Ніхто не стане заперечувати, що коти здатні якимось магічним чином додавати затишку нашим домівкам, допомагають нам розслаблятись та позбавитись від стресу. Ми могли багато чому у них повчитись, враховуючи сприйняття таких концепцій, як час і важливість речей. 17 лютого вся Європа присвячує день цим домашнім тваринам. Ця дата з'явилася в історії святкувань завдяки італійській журналістці Клаудії Анжелетті. Оскільки за гороскопом знаком вільних і незалежних є Водолій, то саме лютий був обраний місяцем, коли необхідно святкувати День кота. Нині для святкування Дня котів влаштовуються різноманітні ініціативи, серед яких фотовиставки, конференції, дебати і, перш за все, збір коштів для допомоги безхатнім пухнастикам. З нагоди цього свята Музей мистецтв презентує віртуальну експозицію художніх творів «Магія котів». Розпочинає нашу подорож малюнки «Прихистіть безхатька» та «Кіт на полюванні» самодіяльної художниці Надії Падурської. Надія Іванівна Падурська народилась в 1943 році в Помічній. Її твори дуже цікаві та оригінальні, відрізняються своєрідною манерою сприйняття навколишньої дійсності. Вони випромінюють любов до квітучої української природи, життєлюбність, святковість та оптимізм. Кожен з її творів навіює нам якісь спогади, бажання, роздуми і говорить про те, що треба брати від життя все, переборювати будь-які труднощі, щиро радіти і цінувати те, що маємо. У своїх малюнках вона майже не використовує темні кольори, а є в них кольори сонця, неба, трави, ранішньої зорі. При створенні робіт художниця використовує різні матеріали – простий олівець, акварельні фарби, фломастери, аплікації. Все це може бути поєднано в одній роботі. Така своєрідна мішана техніка. Її роботи перебувають у приватних колекціях в Україні та за кордоном, а також у музеях України. Наразі художниця проживає в Власівському пансіонаті для ветеранів війни та праці у геріатричному відділенні. Пропонуємо вашій увазі твір «Весняне сонце» художника-земляка Володимира Федорова. Митець був всебічно розвиненою особистістю, людиною з енциклопедичними знаннями, заядлим театралом, який до того ж захоплювався історією, літературою, світовим мистецтвом, музикою, був літописцем та документалістом своєї епохи. Його реалістичний живопис є безцінним спадком сучасної України. Продовжує віртуальну виставку картина Бабуся Андрія Ліпатова. Прекрасний художник, який володів надзвичайною фантазією сприйняттям світу. Він не просто дивовижний, казковий, чудернацький, він дуже теплий, навіть якщо в нього йде сніг, і душевний. Створений з чогось глибинного, підсвідомого, що каже «Я – це ти, а ти – це я», що викликає не просто захоплення, а закохання. Мікрокосмос Ліпатова, в який він запрошує свого глядача і де сам є митцем сонця, добрий, гармонійний, затишний і веселий. Також в експозиції представлені твори Віталія Колісніченка «Було свято», Сергія Дриги «Господарі дахів», Олександра Фірсова «Кіт», Ольги Бас «Поки господарів немає вдома» та Маріни Соколовської «Розум». Не обов'язково, щоб кожної людини був кіт. Головне, щоб у кожного кота була своя людина. Тож оберігайте наших друзів менших, допомагайте. Ми з котиками дякуємо вам за увагу і до зустрічі у стінах музею мистецтв.